Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарик Fenix PD25R. Модель надано для огляду офіційним дилером ліхтарів Fenix в Україні компанією Atlant Market. Компактний ліхтарик на елементі живлення 16340, акумулятор, USB-зарядка, індикатор живлення, кліпса. Все по класиці. Як на мене, класичний і практичний EDC ліхтарик на кожен день. Давайте розглянемо комплект поставки даного ліхтарика. Поставляється все тепер у Fenix от таких от коробочках на півблістерах. Ліхтарик, а зворотня сторона у нас просто відкривається, і ми знаходимо основні матеріали. Різні види макулатури. Нас тут може зацікавити графік розряду ліхтарика. Прошу вас до ознайомлення. Як бачимо, традиційно максимальний режим 800 люменів у нас працює нетривалий період часу, а потім у нас іде поличка на 50% потужності близько 400 люменів. Тобто останнім часом Fenix традиційно для себе максимальний режим робить чисто рекламним, на жаль. Хоча, в принципі, це й очікувано. Але інші режими мають дуже непогану стабілізацію, особливо перші три режими. Тому ліхтарик буде дуже практичним і надійним. Це основні режими 3, 30 та 150 люменів. Також в комплекті поставки ми знаходимо кабель USB Type-C, чохол для зберігання та транспортування ліхтарика, простий бюджетний чохол, виконаний з стропи, проушина для поясу, ну і нічого особливого, закривається на липучку. І на ліхтарику були застережні бірочки, які казали, що всередині стоїть проставка на акумуляторі. Я її вже зняв, стандартний тімляк і запасне ущільнювальне гумове кільце. Ну і, власне, сам ліхтарик з уже встановленою кліпсою та акумулятором всередині. Ліхтарик PD25R має невеликі габарити 92 на 24 мм. Він круглий і ніяких виступаючих частин корпусу у нас тут немає. Кнопка, хоча і схована між напливами корпусу, але стояти на хвості ліхтарик не має змоги. Присутні два отвори для тімляка на цих виступах. Рефлектор маємо традиційної форми, гладкий. І в якості світлодіода у нас тут використовується SST20 світлодіод.
З заявленим ресурсом 50 тисяч годин. Клас вологозахисту IP68. Це дуже непоганий клас захисту, зважаючи, що маємо вбудований порт для заряду акумулятору всередині ліхтаря. На цій особливості ми зупинимося трохи далі. Витримує падіння з висоти до 1 метра. Традиційно корпус виконано з алюмінію і всі стандартні фішки. Зразок просвітлення на склі. А надування третього типу ми тут традиційно для Fenix маємо. Щоб бути об'єктивним, ліхтарик краще за все порівняти зі схожими чи однотипними моделями. Перша модель – це Fenix E12. Компактний ліхтарик на три режими, звичайна пальчикова батарейка. Плюси: ми трохи виграємо в габаритах, в діаметрі корпусу, але мінус: ми програємо в потужності. Це пов'язано з тим, що звичайна пальчикова батарейка або акумулятор не можуть нам надати тієї ж потужності, яку може надати літієвий акумулятор 16340. В цей ліхтарик вставляти акумулятори 14500 літієві ми не маємо змоги, максимум 1,5 вольта акумулятору. Тобто такий от простий ліхтарик, в мене він використовується в EDC, в тривожному чемоданчику. Звичайний ліхтарик на пальчиковій батарейці, який завжди готовий до роботи як запасний варіант. Другий варіант, більш схожий по концепції на Fenix PD25R, Fenix E18R. На сьогоднішній день вже є друга версія цього ліхтарика. Чесно, не пам'ятаю, чим вона відрізняється. Але особливість – це те, що цей ліхтарик один з найменших в лінійці Fenix. Він дуже компактний і це досягається за допомогою того, що відсутня хвостова механічна кнопка, а зарядка відбувається за рахунок магнітного тримача. Тобто нам треба спеціальний кабель, і ми заряджаємо акумулятор всередині корпусу. Дуже зручна практична моделька, чудово поміщається в кишеню для запальнички на джинсах. І такий мініатюрний компактний ліхтарик кожен день з вами. З мінусів, які я помітив для себе, ну, досить швидко розряджається акумулятор, якщо не відкручувати хвостову кришку. І друга особливість, яка мене, ну, не вибішує, але вона мені не подобається, в принципі, яка була трохи очікувана, це максимальний режим. Чи то від акумулятора, що він трохи вже втомився, бо трохи такий некондиція був з самого початку. Але максимальний режим працює кілька секунд і переходить на більш слабший. В принципі, світла вистачає на інших режимах, але отака от особливість. Це модель Fenix E18R і її головна фішка то, що ліхтарик у нас дуже компактний.
Ну і тепер переходимо до PD25R. Тут ми поєднуємо в собі всі основні фішки. Кнопка для управління режимами з індикатором заряду. Традиційно для Fenix вмикаємо ліхтарик, і у нас кнопка або світиться, або блимає зеленим, блимає червоним, або світиться червоним. 4 градації індикатору заряду. Під час зарядки вона світиться червоним, по завершенні зеленим. Механічна кнопка в хвості. Можна подавати сигнали, можна управляти, можна швидко вимкнути, вимкнути, тактичного типу вона, все по класиці. Довга кліпса, яка дозволяє одягати ліхтарик на бейсболку, використовувати його як варіант такий простий налобного ліхтарика. І маємо тут також приховане гніздо для зарядки. Кільце у нас повертається, і ми отримуємо доступ до порту USB Type-C. Оскільки у нас тут акумулятор 16340, ємність його невелика, то зарядний струм тут відповідно буде 0 до 1 амперу, ну, зазвичай це буде близько пів ампера зарядний струм. Під час роботи зарядного порту ліхтариком користуватись ми не можемо. Ліхтарик у нас не ввімкнеться. Тут присутні гумові ущільнювачі, тому і маємо такий високий клас вологозахисту IP68. По режимах роботи. Мінімальний режим у нас тут 5 люменів до 70 годин. Наступний режим це 30 люменів 16 годин, 150 2,5 години, 350 1,5 години і максимальний режим турбо 800 люменів до 44 хвилин заявлено, ну але ми розуміємо, що буде і перегрів, і акумулятор у нас не буде видавати такий великий струм. І максимальний режим це така рекламна фішка. По світлу. Ліхтарик має нейтральне, в принципі, світло. На мінімальних режимах трохи уходить в зелений спектр, ну, традиційно для світлодіодів такого типу. Але на природі це не дуже помітно, хіба що ви світите на білий сніг, і тоді, можливо, буде помітна ця особливість. Давайте розкрутимо корпус. В голові ліхтарик заклеєно і відкручується у нас лише хвіст. Традиційно гумовий ущільнювач, силіконова змазка, позолочена пружинка, акумулятор на 700 мАч, фірмовий Fenix.
Механічна защита, механічний захист від неправильного встановлення елементів живлення. Все традиційно для Fenix. Отже, що я можу сказати по цьому ліхтарику? Якщо ви фанат елементів живлення 16340, при цьому для вас не дуже критичні габарити, але ви хочете мати механічну кнопку, порт заряджання та індикатор заряду, то цей ліхтарик якраз для вас. Максимально практичний і універсальний на кожен день. Оскільки в лінійці Fenix є ліхтарик Fenix ECP, який поєднує в собі функції ліхтаря та павербанку, ми можемо зараз в природних умовах наглядно подивитись, як відбувається зарядка ліхтарика Fenix PD25R. Бачимо, світлиться червоний світлодіод на кнопочці і буде світити зеленим по завершенні заряду. Але натискаємо механічний вимикач, ліхтарик у нас не вмикається. Відповідно, під час заряджання ліхтарика користуватись ним ми не можемо. Тому це треба також брати до уваги і заряджати ліхтарик по можливості після користування. Літієві акумулятори це спокійно переносять. Тобто це як ваш телефон, покористувались, зарядили, і проблем з посадженим акумулятором в ситуації, коли у вас не буде світла, ви не опинитесь. Така ось цікава модель Fenix PD25R. Звичайний компактний ліхтарик на акумуляторі 16340. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Допомагайте ЗСУ. Україна переможе! PD25R на мінімальному режимі. Другий режим, третій, четвертий і максимальний режим 800 люменів.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself At the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.